Мій улюблений салатик будемо готувати з бурячку. Відварюємо його, я беру такий середній. Перетираємо його на терці. От, додаємо сюди одну чайну ложку сілі. Тоді додаємо цукру, столову ложечку. От. Додаємо гірчички французької. Також можна столову ложку або дві чайні. Якщо немає гірчички, можна яблучний оцет додавати. І додамо ще головку чесника, подавити треба її.